Доброго дня, управління Держінспекції Рега, будь ласка, документи ваші водія.
Щось забув.
Що забув? Кажіть, що забув.
Причину зупинки сказав.
Приготування місті Івано-Франківськ, область, проведення план перехват, проводить антикорупційну діяльність. Пред'явили?
Антикорупційна діяльність?
Так, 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 так. І антитерористичну.
Тобто це причина є?
Ну, дайте мені договорити. Пред'являєте посвідчення водія, де вказано ваше місце проживання, ваше це на території Івано-Франківська, або тоді нема питань. Якщо є інше, тоді дивіться, що у вас немає, ти що, що, ти що, що у вас номерний знак дві хвилини можна поміняти, шановні.
А ти що, не бачиш, який у мене номер, номерний знак? Ну йди перевір, чи я поміняв, чи ні.
Ні, а мені наше питання, ви перевіряєте документи, що засвідчують особу, тобто посвідчення водія. І продовжуєте рух.
Ти знаєш, що це незаконно, то, що ти робиш зараз?
Що я роблю? Я з вами на ти не переходив, шановні.
Ну я хочу на ти, тому що ти порушуєш правила.
Я до вас звертаюся на ви.
А ти знаєш, що по закону, е, закон міліції говорить, що значок має бути на видному місці.
Ні, значок має бути на тому місці, де йому згідно форми, де йому має бути прикріплено. А на цій жилетці, цій жилетці він не чіпляється.
Ну це має бути на видному місці.
А чіпляється, от, є петля до нього.
Тобто, тобто причини зупинки немає в тебе, да?
Я вам сказав, що все ж таки як я разом були.
Покажи своє посвідчення, я хочу бачити, хто ти.
Будь ласка, службове посвідчення, будь ласка. Старший лейтенант
Так, так, так. Рега?
Так.
Ага. Можна трошки під іншим кутом, бо я не бачу. Ні, ближче і, і навпаки.
Ближче я не буду вам показувати, я вам покажу.
Навпаки, вниз. Вниз опусти. Ага.
Та ж такого добре вам.
А Т нуль. А на... Ага, блін, я не то читаю.
Вот.
Я понял. Старший лейтенант міліції Рега Мирослав Ігорович. Т, П, угу. До шістнадцятого року. А що фотографія якась неподібна?
Що кажете?
Фотографія не подібна.
Не чую. Трошки голосніше говоріть, бо не чую.
Фотографія не подібна. Ось мої документи.
А що я вам сказав, що не будів? Як не будів?
Ось мої документи.
Я посвідчення водія цікавить, я вам пояснив, ну, де і що.
Ось.
Родилися в Франківську?
Так.
Проживаєте то, також в Франківську?
За Франківськом пішов.
Ну, Івано-Франківській області.
Ну.
Все, щасливо, до побачення.
Угу. Папа, будь, будь чемний. Так, ну, серйозно.
Камеру поверни.
Що-що?
Камеру поверни.